Україна готує військову основу до наступної технічної зустрічі з Росією. Президент України Володимир Зеленський повідомив на нараді з військовим керівництвом. Обговорювали, зокрема, військову основу дипломатії.
Ми обговорили військову основу дипломатії, наступної технічної зустрічі. Ми працюємо, щоб зустріч відбулася якнайшвидше. Наш український інтерес – не затягувати війну, але бути готовими до будь-якого розвитку ситуації. Світові очевидно, що саме Росія винна, що війна досі триває. Україна готова до максимально швидких кроків реального припинення вогню і встановлення нової архітектури безпеки. Ми зі свого боку все опрацьовуємо. Потрібна дзеркальна готовність Росії. Зараз її немає.